Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні чотирнадцяте грудня. Проживаю я на Вінниччині і хочу поділитися з вами інформацією про азійські груші родини Наші. У мене є декілька сортів. Сьогодні я розповім про сорт груші яблука Хосуї. Можливо, назва ця неправильна, але до мене він попав як сорт Хосуї. Перше сигнальне плодоношення зірвав я, є в мене на каналі відео, як я обривав їх, в який термін. Вони були зелено, трішечки бронзового відтінку. Кокосуї і секуї були насиченого бронзового відтінку, а цей сорт ні. Ті два сорти ще тверді, а даний сорт вже отак пом'якшав. Зберігаю я не в холодильнику, бо в холодильнику вони будуть зберігатись дуже довго. Зараз зважу, яка вага. Даний сорт триста сорок дев'ять, триста десять, двісті п'ятдесят вісім і двісті п'ятдесят п'ять. Даний сорт у мене самий перший влежався. Пробував я, коли знімав з дерева, смак був ненасичений. Зараз на даний час спробуємо які. Вони ще можуть місяць, звісно, зберігатися, але я ще не смакував даний сорт, боюсь, щоб він не почав псуватися. І хочу поділитися з вами інформацією про даний сорт. На розріз. Аж хрустить, нічого собі. Дуже щільна і дуже соковита м'якоть. Не можна продавити. Не можу продавити. Дуже щільно. Ну, видно, що соку дуже багато. Так, цікаво, який має аромат. Ух ти, да. М-м, аромат. Ну, не знаю, тут, так як я кажу, на, намішані смаки, ну тут і Я, я просто геть не хочу сказати <laughs> і обманути, як правильно. Ну, смаки, е, аромат дуже насичений, всякими, всякими і дуже насичений. Наче й диня. Якісь ще тропі, тропічні такі фрукти. Ну, спробую на смак. Але кажу, з даних сортів цей ранньозимовий, можна сказати. Бо ті ще тверді плоди, а цей вже пом'якшав. Так, на смак. Хрусткий сорт. Дуже хрусткий, не масляниста. М'якоть щільна. Ну, я думав, що дуже смачний. Ну, насправді, насиченого смаку нема такого, як аромату, як аромат. Таке обичне, незвичайна грушка. Я розповідаю правдиву інформацію, не вихваляю смакові властивості. Можливо, що секуї або кокосуї більш мають насичені смакові властивості. Цей сорт гарне, диковинка, але не відчув я в ньому гарних смакових ноток. Можливо, якби воно ще подозарується, полеже, то можливо смак буде набагато кращий. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.